Перевіримо, наскільки добре ви знаєте німецьку на рівні B один. У вас вісім питань і лише один правильний варіант для кожного. Уважно слухайте і вибирайте свій варіант. Як німецькою буде зробити помилку? Einen Fehler machen. Як перекласти отримати інформацію? Informationen erhalten. Який варіант означає обговорювати плани? Pläne besprechen. Що з цього означає домовитися про зустріч? Ein Treffen vereinbaren. Як правильно сказати дати пораду? Einen Rat geben. Як німецькою буде вирішити проблему? Ein Problem lösen. Що означає зробити пропозицію? Einen Vorschlag machen. Як перекласти бути задоволеним результатом? Mit dem Ergebnis zufrieden sein. Скільки правильних відповідей? Пишіть свій результат у коментарях та діліться з друзями.